І як говорить народна мудрість, слів із пісні не викинеш. Добрий вечір, Чернівці! Всі разом! Раз, раз, і...
Nice legs, Daisy Dukes makes a man go. That's the way they all come through like low cut, see through shirts that make ya. That's the way she come through like.
Ну що ж, а тепер всі разом поїхали!
Добрий вечір, Чернівці! Що ж, друзі, давайте перейдемо до гумору. І для початку давайте подивимося, чому не можна проходити крізь коло танцюючих дівчат на дискотеці. Сенсація! Індик дебіл робить людям.
I feel you now. I like it when I have you close to me.
А зараз давайте глянемо, чому не можна проходити крізь коло танцюючих дівчат на сільській дискотеці. Хлопчика, похожого на помідор, мама на зиму закриває в банку.
I feel you now. I like it when I have you close to me.
Друзі, рухаємося далі. Уявіть собі весілля борців.
Клоун в дитячому садку.
Дітки! Дітки, дітки, ходіть всі на ручки, ходіть всі на ручки, дітки. Петрику, Іванку, Тарасику, ходіть всі на ручки. Всі на ручках. І... Вчора е, греко-католицька церква заявила, що Козловський православний.
I feel you now. I like it when I have you close to me.
Ідемо далі. Жіночий туалет в будь-якому нічному клубі.
Чуєш?
А.
Я собі такого кльового пацанчика сняла.
Вау. І як його звати?
А я не знаю, він п'яний на дивані спить.
Тобі ще повезло.
О, а чо?
Мій вообще гей.
А ти звідки знаєш?
На лоб подиви.
Ой.
Продовження теми. Саме, що не є звичайний випадок на дискотеці.
Синку! Купи своїй дівчині квіточку! Синку! Купи своїй дівчині квіточку!
Бабцю, які квіточки, що вчепилися до мене?
Синку! Купи своїй дівчині квіточку, бач, бабці на реву не хватає.
Уявіть собі, дебіл в пункті прийому металолому.
Добрий день.
Добрий день.
То є пункт прийому металолому.
Так, то пункт прийому металолому.
Великий такий.
Триповерховий.
Чуєш? А візьми мене рейсу.
В смислі рейсу, де ти її взяв?
О, там вон.
Ти що, її від колії відкрутив?
Ну.
І як тепер там поїзд їздити буде?
А він там більше не буде їздити.
А чого це він там їздити не буде?
Ну так там рейси нема.
Ну ти дебіл! Ти розумієш, я в тебе рейсу не куплю.
Не купиш?
Не куплю.
Чуєш? Ти візьми мене мотор.
А мотор ти де взяв?
Відкрути від твоєї машини.
Ну як я тепер їздити маю?
На поїзді.
Так поїзд не їздить!
А чо?
Там рейса нема!
Чуєш, мужик? Візьми мене рейсу.
Та йо! Нещодавно вийшла нова китай... китайська підробка Таврії. Це єдиний в світі випадок, коли копія краща за оригінал.
I feel you now. I like it when I have you close to me, baby.
Продовжуємо. Випадок в зоопарку.
Добрий день.
Добрий день.
А то є зоопарк?
Звичайно, це зоопарк з О О, англійською зоопарк.
О, великий такий, як там на металоломі.
Правильно замітив.
Чуєш, а тут у вас живуть звірі.
Ну, звісно, це ж зоопарк, тут всюди звірі.
Файні такі.
Файні звірі, як на металомі.
Чуєш, мужик, купи слона.
А? А ти йо-моє.
Ось сюди. Ось сюди. Пам'ятаєш, рівно чотири роки назад ти прийшов до мене перший раз і продав мені слона.
То і файно.
Що тут файного? З того часу, день в день, ти приходиш сюди і продаєш мені слона.
То і файно.
Що тут файно, ти пойми, мені твоїх слонів дівати нема куди. Ми крокодилів слонами годуємо, щоб звільнити місце для нових слонів. У мене діти в школу на слонах їздять. Кожен на своєму, з пересадками. У мене дружина в філармонії не на сопілці, а на хоботі грає. Мій песик, мій рідний Бровко – це слон в нашийнику. Ти пойми, я коли спати лягаю, я реально слоненят рахую. Не куплю в тебе більше жодного слона.
Не купиш?
Не куплю.
Чуєш, мужик, почекай. Візьми в мене рейси, я не знаю, що з нею.
Та йо-моє! Друзі, і на завершення уявіть собі молода пара, одруження молодої пари, які не займалися сексом до весілля.
Так, бігом, бігом, я сказав, бігом, стій тут, отче, добрий день, вінчайте, вона згідна, я теж, маму беріть плачте, тату наливайте, хоп, сіли тут же перший сіл. Та вона конкурс, ей, нарі, нарі, ти виграв, що ти виграв, бо я так сказав, так стало тут. Так і горіла сосна палала, горіла сосна палала. Букет в зал, мамо, поскладайте конверти, а ми додому. А знаєш що, бо мені дуже треба, давай.
Друзі, знаєте, ми замітили, що кожного разу, коли ми приїжджаємо в Чернівці, в Тернополі включають теплу воду, ремонтують дороги і підвищують зарплати. Можна ми ще декілька разів приїдемо? Нехай люди потішаться.
Давай частіше посміхатись, а сумувати нам.